Знаєте, у мене, як у людини, яка абсолютно не конфліктна, виникла вчора суперечка з шеф-кухарем. Він мені каже, що базилік з гвоздикою несумісні через їх аромат. Але чи це так? Давайте я поясню свою точку погляду з точки зору хіміка.
Базилік містить евгенол і метилхавікол. Це такі, що дає свіжий трав'яний аромат. У гвоздиці теж є евгенол, але в дуже такій високій концентрації, звично більше, ніж базиліку. Так, якщо переборщити, смак може бути занадто насичений. Ну це і їжу понятно. Пропорція для гармонії. Одна чайна ложка базиліка і щепотка або одна головка гвоздики. Використовуйте в супах, в томатах, в соусах або в маринадах для м'яса. Це реально круто. Обов'язково спробуйте. А мені напишіть в коментарях, хто з нас прав, я чи шеф.